Доброго дня шановним учасникам нашої міжнародної конференції. Після таких проникливих слів моєї колеги Оксаночки дуже важко, але я постараюся і не зловживати часом, бо ми всі вже потомились. Але в мене зразу так виникли слова, які я просто так по ходу чомусь згадала. А ти, який ти слід залишиш на цій планеті, що по імені Земля? Залишив. І от я хочу представити на вашій увазі ще одного людину непересічну, талановитого педагога і вченого, творчу особистість Романа Павловича Скульського, і можу сказати з гордістю мого вчителя. Цьогоріч минуло 20 років, як він відійшов у засвіти. І він прожив всього 68 років. Але його творчий життєвий шлях настільки цікавий, що коли я заглибилась і дослідила феномен цієї людини, то я відкрила для себе багато нового, хоча я цю людину знаю із 70-х років ХХ століття. Тобто, коли я ще була студенткою Івано-Франківського педагогічного інституту, а він був молодим науковцем. І приймав у мене державний екзамен з педагогіки. Можете собі уявити такі роки. Складним його був шлях, і якщо так заглибитись у минуле, народився Роман Павлович 22 листопада 1935 року у селі Пишківці Бучацького району Тернопільської області. І ви бачите теж, що доля його не оминула, бо в 41-44 роках насильно був вивезений разом з родиною на роботу до Німеччини. І лише в 45-му році після завершення війни, повернувшись додому в рідне село, закінчив восьмирічну школу, а потім ще й Бучацьку гімназію. В 1954 році він вступив до фізико-математичного факультету, до Станіславського державного педінституту, потім Івано-Франківського, на фізико-математичний факультет. І, звичайно, що успішно закінчив. І після того 5 років пропрацював учителем фізики і математики Бучацької школи середньої Тернопільської області номер 2. І хочу сказати що зразу, що, очевидно, дійсно це була талановита людина, що він не затримався довго в школі, він хотів зайнятися науковою діяльністю. І 64-67 роки він був аспірантом науково-дослідного інституту педагогіки Української, тоді ще Радянської Соціалістичної Республіки, міста Київ. Захистивши дисертацію на здобуття наукового ступеня кандидата педагогічних наук, він пов'язав свою тоді ж подальшу долю із Івано-Франківським державним педагогічним інститутом, пізніше Прикарпатським університетом імені Василя Стефаника, де пройшов шлях від старшого викладача, доцента кафедри педагогіки, завідувача кафедри наукових основ управління школою, професора, завідувача кафедри народознавства, директора науково-методичного центру української етнопедагогіки і народознавства ПН України і Прикарпатського університету імені Василя Стефаника, професора кафедри педагогіки за сумісництвом і члена-кореспондента Академії педагогічних наук України. Солідний послужний список. Загалом віддав служінню науці в Прикарпатському університеті майже 34 роки, а науково-педагогічній діяльності присвятив 45. Уявіть собі, 68 років, 45 років науково-методичної діяльності. Це феноменально, повірте мені. Тому творчий доробок вченого новатора, можна так сказати, так я знайшла у спогадах його колег по роботі, досить потужний. Я дуже коротко тільки перерахую деякі речі концептуальні, які він робив, я свідок тому. Це 90-ті роки ХХ століття на зламі двох епох – радянської і пострадянської. Вже тоді він заявляє про себе. Це був його зоряний шлях. Він організатор наукової школи з проблем дидактики, підвищення професійної майстерності, педагогічної творчості вчителів, управління школою та педагогіки народознавства. Роман Павлович автор першої концепції, ще не було всеукраїнської, концепції української школи Прикарпаття, це 1990 рік, можна собі уявити. Що саме цікаве було в цій концепції, ми її читали і вони її використовували як настільну книгу. Потім вона ж стала і всеукраїнським, на всеукраїнському рівні затверджена. Це було феноменально, бо це дійсно було новаторське слово. Він у цій концепції показав елементарні 5 складових, скажімо так, молодої людини тодішнього часу. І на перше місце ставив, до речі, фізичне загартування, фізичний розвиток дитини. Потім ставив інтелект, а потім, вибачте, все решту. От можна собі уявити. І це було дійсно новаторство. А далі, можна сказати, гарне слово, і ми довго користувалися регіональною концепцією національного виховання, яку він зробив теж один з перших дітей, молоді та юнацтва в умовах Прикарпаття.
Це 1995 рік. Так? А далі концепція трудової підготовки школярів, бо і ці три документи слугували теоретико-методологічною основою організації виховного процесу в закладах нашого краю. Розумієте? І я згадую його, і Антон Васильович Іваночка, і я в тім числі, як виконуючий обов'язки лабораторії управління, методист попередньо, ми проводили спільний такий обласний семінар для керівників і керівників методоб'єднання трудового навчання на теренах Прикарпаття. Це було і Білавичева школа Середній Березів, це був і Яворів Петро Васильович Лосів, це були і інші заклади, де дуже гарно тоді якраз розвивалося трудове навчання і виховувалась дитина у праці. Так що дуже цікаві речі він досліджував, і, звичайно, що далі він пішов не тільки в цих напрямах, а далі пішла етнопедагогіка. Він має цілу плеяду молодих науковців, які в нього захистили кандидатські дисертації. Треба віддати належне, і коли я читала його, дуже йому присвячений таке видання науково-інформаційне 2008 року випущене Прикарпатським університетом на пошану Романа Скульського, я там бачила знайомі обличчя і керівників шкіл, і науковців, його випускників, кандидатів і вже тепер докторів наук. Його творчість як ученого різнопланова, але чільне місце, на мою думку, і не тільки мою, займало Україну і народознавство. Це саме припало на 90-ті роки. І він вважав, що на думку, вірніше, на його думку, в українському народознавстві приховані, практично цитую, невичерпні, надзвичайно цінні пласти національної культури, оволодіння якими допоможе подолати так звані білі плями нашої історії. І він розумів, як талановитий педагог і вчений, що в першу чергу слід допомагати вчителеві в оволодінні методикою власне, народознавства. В цей час із-під його пера виходять альтернативні навчальні програми, 90-й рік, народознавство в Українській національній школі. У співавторстві з Богданом Ступариком, професором Ступариком, методичні рекомендації, як вивчати народознавство в школі, це 91-й рік. Тому, звичайно, що ці раритетні книжки, дуже такі тонесенькі, можливо, з тоненькою обкладинкою, вони в мене є.
У мене десь кілька цікавих цих раритетних книжечок. Вони жовтенькі вже, вони старенькі вже. Але я їх перегортала, коли готувала виступ, їм ціни немає просто. Їм просто немає ціни. І коли мене запрошували одного разу в Калуський район виступити з народознавства, <laughs> то ви розумієте, я привезла всі свої книжки і зробила виставку. Нема. А, до речі, всі ці книжки, де нинішній департамент, тодішнє управління освіти, фондувало коштами і видавалися, і безкоштовно надходили до кожної нашої прикарпатської школи. Це велике досягнення. От чи вони там збереглися, дуже шкода, звичайно. Звичайно, що коли він очолив на запрошення Академії педнаук науково-методичний центр «Українська етнопедагогіка і народознавство» спільно з Прикарпатським університетом імені Стефаника, він продовжив роботу над проблемами українського народознавства, теорії методики національного виховання і іншими. І у передмові до посібника, який в мене теж є, до вчителів, «Національне виховання учнів засобами українського народознавства», 95 рік, автор пише: важливе значення педагогічної науки в цьому плані полягає в тому, щоб розкрити виховні можливості народознавства, оцінити його роль у становленні особистості, виробити принципи оптимального використання. І особливо важливим, на нашу думку, як і думку творчого колективу Романа Скульського, є розділ 3 «Народознавство і формування особистості учня», який актуальний сьогодні, де розкрито 5 напрямів виховної роботи, зокрема, формування фізично-оздоровчої роботи учнів засобів народознавства, духовно-моральне виховання школярів, народознавство та інтелектуальний розвиток учнів, формування трудової культури учнів засобів народознавства і народознавство та естетична культура. Все те, що сьогодні важливо і сучасному учневі здобувачеві освіти в контексті нової української школи. Звичайно, що не менш актуальним був посібник для вчителів, розроблений групою вчених і Скульській співавторстві, і теж у мене ця книжка збереглася, як і в нашій бібліотеці Лариси Миколаївни, аби тільки зверталися. Українознавство в національній школі, 1995 рік. Роман Скульський зазначає, українознавство – це не тільки система знань про народ, але й діяльність, спрямована на здобуття цих знань, збагачення і примноження. Вона якнайповніше репрезентує соціально-культурний досвід нашого народу. А цей досвід не обмежується знаннями.
Він включає практичну діяльність людей у різних сферах життя. Тому засвоєння учнями українознавства в цілому і чи окремих його розділів передбачає оволодіння не тільки знаннями науковими, технічними, мистецькими і тому подібне, але й певними практичними вміннями та навичками, у тому числі й творчими. У такому розумінні українознавство є ефективним засобом педагогічним підготовки дітей та молоді до творчої праці. Кінець цитати. Знаєте, його творчість така розмаїта, що мене зацікавило й те, що вабила його Гуцульщина. І не тільки багатством ландшафтів, він там любив і відпочивати, а особливо його мешканцям, хоч він, ви чуєте, тернополянин. І, власне, що в нього його дуже вабили гуцули своїм рідним способом життя, побутом, особливим духовним життям, мистецтвом. Ну і, звичайно, як відомий дидакт, він надавав допомогу практично Гуцульській освітянській раді на чолі з народним вчителем України, кандидатом педагогічних наук Петром Васильовичем Лосюком, якого я теж особисто знала, і який присвятив 50 років керівництву Яворівської школи, нині ліцей. Він дійсно допоміг їм як дидакту впровадженні навчально-виховний процес шкіл Гуцульського регіону гуцульщинознавства, брав активну участь у гуцульських читаннях, інших заходах. Етапна праця, яка це була остання з розвідок Романа Павловича, це фундаментальне видання «Українська етнопедагогіка». Але, як зазначають дослідники, його колеги, в ній було узагальнено десятиріччя напружених пошуків, досвіду експериментів, але книга була завершена як виконання його заповіту посмертно. Він був вчителем учителів і з задоволенням йшов до нас на курси, бо завжди мав що сказати. 3 роки він працював в нашому інституті перед тим, як перейшов, очолив Центр українознавства. І це були дуже плідні роки роботи, тому що саме тоді, завдяки професорам Скульському, Мирославу Стельмаховичу, Богдану Ступарику, вчитель отримував так необхідну науково-методичну допомогу в період становлення української національної школи. Учений не обмежився науково-методичним фахом. І дослідниця, професорка сьогодні Оленка Будник пише з Прикарпатського університету, його захоплення надзвичайно розмаїті й багатогранні. Це фізика і математика, історія та література, етнографія та культурологія, філософія, психологія, гумор і сатира, фотографія та риболовля. Але для мене було відкриття ще одна невідома сторінка його життя – поетична.
Роман Скульський багато міркував над сенсом людського життя і буття, над тим, що вдалося і що б ще так хотілося зробити. У нього були вірші для дітей. Є такий цікавий вірш «Материнська сповідь» і багато інших. На жаль, вірші, як пише пані Олена, не опубліковані ніде. Однак у них проглядається, на мою думку, душа людини-філософа, залюбленого у життя. А у вірші «Ювілейні роздуми» автор пише: «Пливуть роки у небуття стежками зорепаду, маленька крихітка життя лишилася позаду. Схилились яблуні в саду, покрились сріблом скроні, і бачу я моє життя, неначе на долоні. Сини вже сім'ї завели, зажили так, як треба, орлами сизими вони піднялися у небо. А попереду море справ, ще зовсім не початих, бо живемо ми для дітей, а далі для внучаток. Пливуть роки у небуття стежками зорепаду, маленька крихітка життя лишилася позаду». 16 липня 2004 року Романа Скульського не стало. Та ім'я видатного вченого залишилось у пам'яті тих, хто навчав, з ким працював, творив історію нової української національної школи. І словами закінчу своїми, які мені спали на думку буквально ось кілька хвилин тому до виступу. Тож спочивай спокійно з Богом. Пройшов ти гідно свій життєвий шлях, обравши творчу і складну дорогу, лишився в пам'яті і людських серцях. Дякую.